Ужгород запалили сотні свічок, якими пом'янули тих, хто так довго стояв на Майдані і загинув від куль чи катувань. Висловити скорботу з'явилися сотні закарпатців, які приходили родинами, з друзями та знайомими. Сум та біль на обличчях краян та розуміння того, що людське життя не повернути. Офіційно загиблими вважають трьох хлопців – Сергія Нігояна, Юрія Вербицького та Михайла Жизнєвського.
І милосердний чоловіколюбець.
Закарпатці схилили голови і вшанували українських героїв хвилею мовчання.
Жахливо насправді. Це так не має бути, як є.
Як я міг не прийти, коли що твориться в Україні? Це вакханалія вищої гільдії. Ну, я не знаю такої країни, мабуть, Африка. Я навіть не можу зрівняти Росію і Білорусію з це, що робиться в нас.
У греко-католицькому кафедральному соборі також зібралися усі конфесії, аби обговорити події у столиці. На їх думку, непоступливість – це гріх, а смерть людей – велике горе для всієї України.